Українці, які пізніше виходять на пенсію, отримують більші виплати. В Україні поширюються чутки, що пенсії молодих та старих пенсіонерів суттєво різняться. Це пов'язують із різницею у підвищенні зарплати та пенсії. Чи правда це? У ситуації розбиралася Марія Бульдович.
В інтернеті почали поширювати новину, що молоді пенсіонери отримують більшу пенсію. Мовляв, ті, хто вийшов на заслужений відпочинок нещодавно, будуть отримувати більшу виплату. В Україні пенсію розраховують за такою формулою. Розмір пенсії дорівнює заробітній платі, помноженій на коефіцієнт стажу. А от в розрахунки самої заробітної плати входить так званий коефіцієнт зарплати. Саме цей показник впливає на суму майбутньої пенсії. Експерти пояснюють, з дві тисячі дванадцятого року пенсії в Україні припинили осучаснювати. Тобто раніше пенсійні виплати збільшували при зростанні середньої зарплати, тепер не збільшують. Експерти додають, оскільки ж пенсіонери не вимагають підвищення пенсій, уряд і не перераховує їх.
Заробітки в нас зростають набагато швидше, ніж зростає прожитковий мінімум і ніж зростають пенсії. Пенсія фактично щороку підвищується не пропорційно зростанню заробітків, а пропорційно зростанню заробітків помножено на нуль цілих дві десятих. Тобто вже в самій формулі закладена ця несправедливість.
Втім, для майбутніх пенсіонерів така різниця виплат з іншими поколіннями стала не першою приголомшливою новиною. Не так давно міністр соцполітики заявив, пенсію отримають не всі.
Я хочу, чтобы каждый получил то, что он заработал. Если ты хочешь получить пенсию, ты должен ее заработать, а не просто дожить до шестидесяти лет. Все честно. Вы не платили? В шестьдесят лет ничего не получите. Будете работать дальше, пока не заработаете. Не заработаете, тогда вообще не приходите к нам. Получать вы ничего не будете.
Таку заяву міністр пояснює тим, що велика частина тіньової економіки не дає змогу поповнити пенсійний фонд. Відтак, за рахунок працюючих людей тіньового сектору планують закрити проблеми фінансування. Марія Бульдович, новини С Т С.